Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. В общем, їду я зараз на поле. Дружбанчик мій Сережка вирішив уже заборонувати свою землю. Ну і стало мені цікаво, як же воно буде получатися. То що я ще вагаюся, починати боронувати чи не починати. Зараз глянемо. Заразом, друзі, оціните його тракторець, чи годний він для участі в конкурсі від компанії М Т З ОК. Бо Сережка ще вагається. Я його напрягаю, кажу, давай, Сережка, знімай. А він ще вагається, знімати чи ні. Так що, друзі, оціните, скажете, чи стоїть йому брати участь у конкурсі, чи ні. От. Сухо, сухо в нас, друзі, сухо. І дощів, дивлюся, на ближайші десять днів і не передбачається. Щось там були вчора, намалювали на середу тридцять п'ять процентів. Ну, а сьогодні вже прибрали. Морозці ночью. Ну, а днем вітер, сонце. В общем, суше, суше. Так, добре, друзі, зараз доїду до поля, включусь. Так, ну, отака ось ситуація на полі. Сухарь. Ні, ну, зверху. Ну, оце, я думаю, оцьому борона нічого не зробить. А може. А тут уже пішла волога. Ну, грудка не розбивається. Десь Сережка вон там край відходить. Ну, а ми поки з вами, поки він сюди не доїхав, сходимо, глянемо на стан озимої пшениці. Це ось через дорогу від нього. Це озима пшениця фермерського господарства, в якому я працюю. Ну, отакий ось стан. Довольно непоганий.
Трошки даже покущилася. Ну, теж щось оця корочка. Я думаю, це якби по ній пробігти ротаційною бороною. Було б дуже непогано. Да, друзі, щось рання весна цей год. Що таке? Початок березня, а вже всі повискакували в поле. Це, напомню, щоб не питали в коментарях, це Дніпропетровська область, Криничанський район. Ех, вітер. Можливо, буде задувати. Вибачайте. Так, ну ладно, ждем Сережку. Так, а ну оціняйте красення. Дивіться, яке пилище. Що вона у нас тут получається? Ну, получається, я вам скажу, якось не дуже. Бачите, що остається. Чи пересохла вже. Ну, шлак, шлак, щебенка, щебенкою не назвеш, це шлак. Бачите, це зорано, це вже забороновано. Мабуть, треба ще ждати якогось дощику чи снігу. Да, грудки остаються прилічні. Так, ладно, зараз підождем за другим кругом. Попросимося до Сережки в трактор, може пусте. Та проїдемося, подивимося, що воно в ходу.
Ну що, як в детстве, дядьку, покатайте, покатайте, пожалуйста. Не хоче, ну стой. Ой, хороший дядько, такий добрий дядько. Вирішив мене покатати. А, друзі, Сережку не буду знімати, бо він каже, мене тільки не ще пояса можна. Такий челенджер. Серий, я тебе не буду знімати. Ой, як тебе уютно.
Так, ви домой поїхати?
Ну да, виключай. Привет. Ну як тебе ощущення від бороновки?
Нормально.
Грудка здорова, да? Ох ти мать. Тепленько в тебе. Так. Пилище. Капець. Там теж так само. Ох ти мать. Ну, вот така, друзья, у нас ситуація в Дніпропетровській області. Там пишуть Харківська ще сиро. Там сиро, а у нас уже аж пересохло. тисяча сімсот сорок дев'ять моточасов. Да? Модний тракторець. Так що я ж кажу ось серий зрителям, знімай, кажу, не стісняйся, надо. Да. Конкурс. Ева ковричок.
Помогли сам голову.
Що?
Помогла сам голову.
<laughs> Да. Да, прошлый год лучше земелька була, да? Вообще, як пух розсипалося. Даже вітер подує, отак скотчем здувало. Зараз як, я ж кажу, як шлак.
І борони тяжолі. Все равно хреново розбиває.
Не, ну лучше все равно, що там.
Не, ну понятно, що лучше, да. Лучше як було. Хорошо, ж хоч стабілізація хороша на камері. <laughs> Кидає нам. Все равно вже скучили за свинелькою, да? Так, ну катаюся я. Дядько мене люб'язно згодився покатати. <laughs> Буду наслаждатися. Спасибо, дядько покатав. Тут ось, друзі, дивіться, під посадкою, де вологи було більше. Ну, з другого краю. То вроді непогано получилося. Грудочка невеличка. Містами пошти немає. Ну, а далі йде ось вже більше, більше, більше. І пішов шлак. Да. Не те, що прошлий год. Ну, що зробиш? Год на год не приходиться. Мабуть, і я буду запрягатися та боронувати. Що ждать? Так, ну отака от у нас бороновочка в нашій області. Все, друзі, не будемо Сережки заважати. Хай собі працює. Може, я на днях поїду. Подивимося з вами, що у мене там вийде. Так що всім крепкого здоров'я, головне мирного неба. І до наступних відео.